Ну, техніка безпеки тут е, доволі чимало пунктів. Е, одні з найважливіших – це е, постійно слідкувати за пусковим пристроєм, е, за його запобіжником, бо ну, в різних частинах е, спорядження він в, в кожного розположений під себе, то десь в підсумках, то десь на бедрених платформах і так далі. І це треба контролювати, тому що запобіжник, ну, не дуже сильний упор в нього йде. Е, також доволі важлива частина – це ремінь. При пострілі, е, коли довжина, ну, під, під солдата, під бійця розрахована, він е, закидається на е, цю кришку, на задню кришку. І при пострілі, коли виходять е, всі вихлопні е, гази, е, воно може просто поламати ключицю або ще щось, ну, дуже гарно дьорнути.
Для чого? Це треба контролювати, щоб воно не заповзало.
Да, це, це треба, це треба при пострілі завжди поглянути назад, подивитися також е, дистанцію до вистріла, мінімальна хоча б двадцять-тридцять метрів, тому що, ну, ближче або може не спрацювати, або якщо спрацює, то і зацепить і самого е, вогнеметника.
Перевірити.